Усім привіт! Ви на каналі Мій сад. Друзі, хочу вам показати свої первоцвіти, які нарешті розквітли і в моєму саду. Це добре відомі вам рослини, які є, мабуть, в кожному садку, хіба що можуть відрізнятися сорти. До речі, назви сортів я також підписала, принаймні ті, які мені відомі. І якщо когось з вас зацікавив якийсь сорт, ви можете його собі виписати, щоб потім придбати у свої квітники. І ми маємо крокус. Для них найкращими будуть місця, що добре освітлені сонцем. Це найголовніша умова для квітки, бо якщо сонце буде сховане за хмарами, вона навіть не відкриє свої пелюстки. Крокуси – це цибулинні квіти, що мають багато сортів, які між собою відрізняються за кольором, за розміром та за початком цвітіння. Я, коли висаджувала свої перші крокуси, зробила помилку, бо висадила по три-п'ять цибулин у лунку. Хотілося посадити у багатьох місцях, а не треба було, тому що під час цвітіння це, можна сказати, непомітно. Набагато гарніше і набагато ефектніше це виглядає, коли крокуси висаджені по десять-п'ятнадцять, а то й більше цибулин у лунку. Тоді це дійсно гарно і помітно. Крокус має вузьке листя, він не має стебла, а лише квітконожку із квіткою. Догляд за крокусом такий самий, як і за більшістю інших цибулинних квітів. Головна умова – це не зрізати листя після того, як квітка відквітує, а лише треба дочекатися, поки листя пожовтіє, бо саме за цей час цибулина накопичить в собі сили для цвітіння у наступному році. Для більшості первоцвітів існує така характерна особливість – це те, що вони не зважають на заморозки, тобто навіть після цього вони продовжують квітувати. До речі, щодо помилок, ще одна, що стосується саме цибулинних квітів. Декілька років тому, коли я тільки починала створювати свій сад і робила перші посадки, я висаджувала цибулинні квіти і саме крокуси дуже близько біля чагарників, біля хвойних рослин.
І коли я висаджувала ті рослини із горщиків пе дев'ять, мені здавалося, що потрібно дуже багато часу, щоб вони розрослися і стали заважати моїм крокусам. Але час швидко плине, і вже за два-три роки мої крокуси були повністю вкриті цими ялівцями. І тепер, після закінчення цвітіння, я буду пересаджувати ці крокуси в інше місце. Ми знаємо, що одна і та ж рослина може по-різному поводити себе у різних садках. Навіть на своєму прикладі можу сказати, що одна і та ж рослина по-різному поводить себе в одному саду, але на різних його ділянках. Тобто в різних квітниках в них буде різний період вегетації, його початок, його закінчення, цвітіння, наскільки воно буде рясним, наскільки воно буде тривалим, і взагалі, як виглядатиме рослина і як вона себе почуватиме. Я завжди казала, мені дуже цікаво, ось, наприклад, можливо, я і маю рослину, але дуже хочеться подивитися, як вона виглядає в іншому саду. Можливо, вона розкриває якийсь потенціал, можливо, вона якось цікаво обіграна саме в композиції з іншими рослинами. Не знаю, діліться, будь ласка, друзі, чи є у вас таке ж бажання побачити, як виглядають рослини в других садах. Наступна рослина іридодіктіум, або ще називають ірис сітчатий. Це багаторічна цибулинна квітка, що квітує рано навесні. Має сім-десять сантиметрів заввишки, також різні сорти відрізняються за кольором своїх пелюсток. Перші два сорти, що я вам продемонструю, схожі між собою. Вони мають однаковий колір пелюсток, а відрізняються лише е, забарвленням малюнку, що розташований на кінчиках пелюсток. Ось цей сорт, він вже має інший малюнок по пелюстці. Цей малюнок білого кольору. Попередній сорт мав малюнок жовтого кольору. Навесні у цих сортів іридодіктіумів спочатку з'являється листя, а потім квітконожка з квіткою. Квітка, до речі, після того, як розпуститься, вже стоїть відкрита, поки не зів'яне, на відміну від крокусів. У крокусів після того, як сонце ховається, вони складають свої пелюстки. Із цими квітами я також припустилася помилки, висадивши їх дуже близько до ялівців, і зараз вони квітують майже вкриті гілками цих рослин. Трохи пізніше на них теж чекає пересадка в інше місце.
Ще додам, іридодіктіуми між собою відрізняються не лише за кольором квітки, також в них різний початок вегетації. Як от, ось, наприклад, на цій клумбі в мене зростають три різні сорти. Попередні два, це саме з таким фіолетовим забарвленням пелюсток, вони починають свою вегетацію трохи пізніше, ніж наступний сорт. І цей сорт має таку особливість. Ось, до речі, зараз цей сорт перед вами. Так ось ця особливість – це те, що він не показує своє листя, а починає одразу зростати квітконожка із квіткою. І виходить, що з землі зростають лише самі квіти, хоча на інших сортах іридодіктіумів квіти розташовані поміж листям. Усі первоцвіти зазвичай дуже низенькі, тому що вони не мають достатньо часу, щоб наростити зелену масу між часом, коли сходить сніг, і тим часом, коли вони починають квітувати. Але навіть маленькі вони дуже приваблюють, вони дуже привертають увагу, тому що сад ще виглядає порожнім, ще немає таких кольорів, і саме вони створюють весняний настрій в саду і привертають нашу увагу до себе. Я також помітила одну деталь. Якщо розглядати квітники на деякій відстані, то краще помітні і кидаються в око квіти, що мають світлі кольори. Це білий, жовтий, світло-рожевий. А квіти, які мають колір бусковий чи фіолетовий, не так помітні здалеку, але гарний мають відтінок, коли їх розглядаєш зблизька. І ще одна квітка. Вона, до речі, починає квітнути раніше за попередні і має насичений блакитний колір своїх дзвоників, що поникають, дуже приваблює бджіл та комах, це проліска сибірська. Вона може зростати як на сонці, так і мириться з напівзатінком. Догляд за цією квіткою, як і за іншими цибулинними. Можна зрізати квітконос після цвітіння, але треба залишити листя до повного пожовтіння. До речі, щодо викопки цих квітів влітку, то дрібноцибулинні квіти не рекомендується викопувати щороку, але якщо потрібно поділити куртину, яка вже дуже розрослася, то за потреби авжеж це можна робити. На сьогодні, друзі, це поки що все, чим я можу похизуватися. Але попереду на вас чекає дуже багато цікавого. Тому заходьте, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, ласкаво прошу на мій канал, буду дуже рада. Дякую вам за перегляд і до побачення!